Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає уже сто п'ятдесят п'ятий тиждень цієї жахливої великої війни. Ми так молимося, щоб той день настав, коли ми зможемо сказати, що вже кінець рахуванню днів, ночей, тижнів, ось прийшов із довгожданим словом мир. Але цей тиждень в Україні був позначений знову великою кров'ю, багатьма слізьми, великою бідою. Ми молилися за наше зранені місто Суми, де російський дрон влучив в багатоповерхівку і загинуло близько десяти осіб, багато людей поранених. Так само цього тижня особливо постраждала наша Одеса. Ворог влучив ракетами по центру Одеси, де було знищено більше п'ятнадцяти пам'яток архітектури, які внесені ЮНЕСКО в спадщину світу, світової культури. Зранена наша Полтава, мирне місто, де загинули люди, багато поранених. Наше Запоріжжя вже традиційно не сходить із наших уст. Так само і цього тижня великий біль, втрат і руйнувань. Але цікаво, що в таких жорстоких обставинах, навіть відповідно до недавнього соціологічного дослідження, роль і місце церков у тому суспільстві, яке зранене війною, починає зростати. Міняється релігійна мапа України, але голос церкви звучить щораз то потужніше. Цікаво, що Центр дослідження Разумкова відзначив, що тих осіб, які називали колись себе православними, почав, та кількість почала різко падати. Лише п'ятдесят п'ять відсотків українців назвали себе православними. Цікаво, що є велике число людей, які себе називають просто християнами, які себе до жодної конфесії не залічують. І таких є близько десяти відсотків. десять, вісімнадцять відсотків є тих, які назвали себе людьми без релігії. Можливо, це поле для місійної праці ще церкви. Але наша українська греко-католицька церква зростає. Ми самі до кінця не розуміємо, звідки взялися ці нові відсотки, але ми маємо рекордне число вірних у нашій державі. Наша кількість зросла до дванадцяти відсотків населення України. На чотири відсотки більше стало греко-католиків в Україні відносно останніх опитувань.
Мабуть, та церква, яка вміє відповісти на духовний пошук людини і автентично свідчить Христа, навіть коштом мучеництва і сповідництва, коштом своєї власної крові, та церква сьогодні є потужним голосом проповіді Христового Євангелія і носієм надії. Тому сьогодні, підсумовуючи цей тиждень, ми кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Карітас Івано-Франківськ організував ретрит для ветеранів. Подію організували в монастирі Святого Йосифа для духовного збагачення та відновлення внутрішньої гармонії у ветеранів з Івано-Франківського та Калуського районів. У один із днів ретриту до учасників завітав архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Патріарший економ зустрівся з послом Франції в Україні отець Любомир Яворський і провів робочу зустріч із Етьєном Гадепонсеном. Участь у зустрічі взяв також отець Ігор Шабан, голова комісії У Г К Ц із міжконфесійних і міжрелігійних відносин. Сторони обговорили поглиблення співпраці між Патріаршою фундацією «Мудра справа» та Французькою республікою. Отець Любомир представив послові різнобічну гуманітарну допомогу фундації, яка постійно трансформується. Студенти Українського католицького університету привезли коляду та вертеп на прифронтові території на півдні та сході України. Також вони хотіли підтримати військових, які боронять нашу землю, і цивільних, які перебувають у постійній небезпеці. Цьогоріч до вертепу долучились також семінаристи підготовчого курсу Львівської духовної семінарії Святого Духа. У Запоріжжі відбувся з'їзд спільнот матерів молитві Донецького екзархату У Г К Ц. З'їхались матері із Староварварівки, Дніпра, Запоріжжя, Кривого Рогу, Кам'янського, Токмака, а також Чумаків. Зустріч розпочалася архієрейською божественною літургією, яку очолив владика Максим Рябуха, екзарх Донецький, у співслужінні з духовенством. сімдесят матерів молилися за дітей, за перемогу, мир та за усі їхні намірення. Івано-Франківська архієпархія запускає науково-дослідницький проєкт до тридцятип'ятиліття виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Проєкт втілюють спільно з Івано-Франківським обласним об'єднанням Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка та історичним факультетом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Метою є створення унікального архіву матеріалів про вихід Української греко-католицької церкви з підпілля, популяризації історії церкви та її ролі в становленні незалежної України, а також виховання поваги до історичної спадщини і національних цінностей. Папа Франциск провів онлайн-зустріч з українською молоддю. двісті п'ятдесят християн з Української греко-католицької, Римо-католицької церкви в Україні та Мукачівської греко-католицької єпархії поспілкувались із папою Франциском. Зустріч відбулась в онлайн-форматі. Українці зібрались у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві, а папа вітав українську молодь з Ватикану. Українці мали нагоду подякувати, висловити свій біль та поставити питання щодо духовного життя папі Франциску. Також за посередництвом соціальних мереж до спільної зустрічі долучилась молодь з Варшави, Лондона, Чикаго та Мюнхена.
Але, безперечно, історичною подією цього тижня стала зустріч української молоді із папою Франциском. Це перша в історії така зустріч, яка відбулася у режимі телемосту і об'єднала українську молодь з цілої України. До нашого Патріаршого собору завітали е, з усіх наших дієцезій, римокатолицьких і єпархій, греко-католицьких наші е, вірні дівчата, хлопці, семінаристи. Понад двохсот е, учасників цієї зустрічі зібралися у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві. А також єдналася наша українська молодь, яка перебуває поза межами України через обставини війни. Наша молодь із Варшави, із американського Чикаго, із німецького Мюнхена, із британського Лондону. Ми мали нагоду слухати слова Папи Франциска, а молодь мала нагоду задати папі їхні наболілі питання. Розмова була дуже щира, дуже одверта. Але те, що всіх найбільше вразило, це слова Папи Франциска про український патріотизм. Коли одна із молодих дівчат запиталася папи, якою сьогодні є місія української молоді, папа дуже просто і щиро відповів: коли все є добре, життя точиться рівномірно, то покликання молоді начебто бачиться автоматично, що вона має робити. А коли є біда, коли є війна, так як в Україні, молодь має любити свою батьківщину. І покликання молоді України є патріотизм. Папа тримав у руках, коли говорив ці слова, Святе Письмо в камуфляжній обкладинці, яке належало загиблому воїнові, який загинув в Авдіївці, з підкресленими стишками псалма, які говорили: «З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос». А вервицю цього українського воїна папа має на своєму столі і з нею молиться. Його, цього хлопця, папа поставив молоді за взірець покликання українців, українок, молодих людей сьогодні. І думаю, що ми всі відчули щирість папи Франциска, а в наших серцях вдячність за те, що він захотів бути з нами, за те, що він сказав щирі і правдиві слова, які були голосом Божим до нашого народу. Не забувайте тих, які віддали своє життя за Україну. Такими словами папа закінчив своє спілкування з українською молоддю. Тому цей телеміст справді ми назвали мостом, знаком надії.
Боже, благослови Україну, благослови нашу молодь, дівчат і хлопців, які є обличчям Твоєї надії в обставинах війни в нашій багатостраждальній Україні. Боже, благослови наше військо, наших дівчат і хлопців на фронті, наших волонтерів, наших працівників критичних інфраструктур, нашої економіки, нашого суспільства. Боже, благослови Твоїх дітей Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!